Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Хочу зняти невеликий огляд про розпаковку від свого підписника з Одеської області Віктора і його дружини. Зараз розпакую і покажу вам, що там є. Ось такий подарунок. Приємно, з Одещини. Саморобне вино. Люди виробляють себе вдома. Ось такий подарунок. Як ми знаємо, Одещина славиться виноградами. Це виноградне вино саморобне. Ось такий подарунок. Дуже дякую за подарунок. Е, Вдячний, що є ще такі люди в наш тяжкий час. Дякую за перегляди. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. До побачення.